Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про другий препарат в детокс-програмі. Це добавка ICP. Чому ж це такий важливий компонент детокс-програми? Що взагалі таке за добавка ICP? Що входить в її склад? ICP – це саме клітковина подорожника для очищення нашого кишківника. Звісно, тут в складі не тільки клітковина подорожника, але основою препарату є клітковина. Чому клітковина взагалі наскільки так важлива нам для детокс-програми? Клітковина допомагає нашому кишківнику бути активним. Вона допомагає йому з лінивого свого стану перейти в активний, в проактивну позицію, можна сказати. Чому це так важливо? Тому що коли наш кишківник такий лінивий, повільно працює, там всі процеси не активовані, тоді відбувається що? Відбувається застій. Коли відбувається застій в кишківнику, відповідно, там відбуваються гнилисні процеси, там відбувається бродіння, там відбуваються запальні процеси, і як наслідок, якщо не робити детокспрограми регулярно, відбуваються, утворюються потім різні захворювання, більш серйозні, і в частності, і онкозахворювання, різні пухлини там утворюються. Отже, клітковина – це дуже важлива річ, яка допомагає наш кишечник стимулювати до дії. І в даний препарат входить не лише клітковина, входять ще ефірні олії, такі як розмарин, який дуже потужний антисептик, має противірусну дію. Також входить в склад імбір, входить в склад лемонграс, також має протизапальні, антисептичні дії, і антибактеріальну дію, і протигрибкові властивості. Тут кожен компонент насправді підібраний дуже-дуже так уважно, якісно, з глибинним розумінням, для чого більшого він тут потрібен в цьому складі, тому що вони всі доповнюють одне на одну і підсилюють дію одна одної. І ефірні олії, і в цілому всі компоненти. Також до складу входить фенхель, входить естрагон, входить аніс. Це такі всі ефірні олії, які допомагають і активізувати роботу кишківника, усувають бродіння, налагоджують процеси травлення, відповідно виводяться токсини з організму і, що дуже важливо, вони вивільняють з наших клітин всі токсини, які накопилися за певний період часу. За допомогою клітковини в організм поступає найменша кількість токсинів, тому що клітковина активізує роботу кишківника, і тоді в кров надходить критична кількість токсинів. Тож це дуже важливий компонент детокс-програми, і не тільки. І навіть цим компонентом ми пропонуємо заміняти хоча б один прийом їжі в день. І це дуже-дуже корисно насправді.
Отже, даний препарат – це просто чарівна паличка для нашої детокс-програми. Ще дуже важливий момент, про який я забула сказати, цей препарат ICP, він дуже потужно очищує печінку. Тому що печінка, як ми всі знаємо, це фільтр нашого організму. І як в психоемоційному плані, так і в фізичному плані. І там відбувається фільтрація всього, що потрапляє в наш організм, корисного чи не дуже. І дуже важливо, що даний препарат очищує не тільки тонкий та товстий кишечник, а ще й печінку. Отже, такий важливий ICP в детокс-програмі. А я вам дякую за увагу. Якщо ви маєте питання, пишіть в коментарях, з радістю на них відповім. Буду вдячна за вашу підписку та лайк. Це допоможе нашу спільноту розширювати і якомога більшій кількості людей розповісти про можливості підтримки свого здоров'я натуральними підходами.